Шановні друзі, конгрес ESPGHAN в Мілані двадцять двадцять чотири. Багато зустрічей, багато що цікавого відбувалося. Мені вдалося отримати навіть книжки і дарчі надписи від Бертольда Колецька, від Яна Вандерпласа. Багато цікавої нової інформації з самої конференції. Наприклад, ви знали, що в, яка другий орган, який має кількість жиру в нашому організмі після жирової тканини? Так от, це мозок. І тому ліпіди дуже важливі, причому з народження, ну а нам з вами омега три ліпіди. Багато цікавого ми будемо давати ту інформацію на наших конференціях. Ну, чекайте більше, ну і, звичайно, зробимо пост. Багато друзів і зустрічей, які ми були, це просто неймовірно. І Саня Калячик, це бувший президент ESPGHAN, і Патрік Бонтемс, і, відповідно, Малгожата Сладик, наша така близька колежанка, ну і колеги з Києва. Багато емоцій.